На вулиці так похолодало, хочеться якогось гарячого сніданку. Ось грибочки в мене печериці. Зараз підсмажу печерички і зроблю собі яєчню. Отакі. Я ще вчора плавала в річці. Сьогодні вже холодно на дворі. Трошки олійки. Можна, звісно, масло, звісно. Так, у мене є печерички. Печерички, цибулька, помідорчик. Ось цибульку зараз підсмажу. Так. Де наш ще що-небудь? Вилочка. Підсмажу цибульку. Все, що знайшла в холодильнику. Пів цибулини, помідорчик, три грибочка. І зараз посмажимо смачну собі, зробимо сніданок смачний. Так, цибулька підсмажилася. Кидаємо грибочки. Грибочки. Можна їх посолити вже. Так, посолимо грибочки. Трошки і поперчимо. Я люблю перчить багато. <laughs> Отак, поперчимо. Так, помішаємо. Хай підсмажиться грибочок. Зараз додамо трошечки масла. Добавила трошки масличка. Отак.
Так, хай смажаться грибочки наші. Добавимо помідорчик. Так, все. Добавили всі інгредієнти до нашої яєчні. Кроме яєць. Так, заливаємо наші грибочки яйцями. Трошки їх збили, та й все. Так от. Гарно. Перемішаємо, постараємось гарно. Так, все. Зараз зверху насиплю зелені. Отак. Зараз підсмажиться, і ми її ще й перекинемо, і вийде такий омлетик ще рівненький. Так, перекидаємо нашу. А може, ми і не вийде перекинути у мене. А я ще зроблю собі салатик з руколи. Редисочка, ось трошки огірочка. Так от. Все. Трошки його напополам. Можна нарізати пополам. Так. Все. Зараз сиру добавлю, і буде смачний салатик. Так, польємо унагі. Мені понравилося. Він такий солодкуватий смак має. І оливковою олійкою. І все. А, і кунжутика. І все. Салатик смачний буде готовий. Так, льємо олійку. Так. І кунжут. Ось, кунжутиком посипемо.
Ось, кунжутиком посипемо. Все. Так, наш омлетик щось сухенький. Трошки добавлю собі кетчупа. І гірчички. Трошки. Так. Десь. О, все. Все, каву я зробила. Смачний сніданок приготувала. Все, всім смачного. Гарного дня!